Доброе утро.
Так, всім привіт, друзі. Ми знову в, в гостях у бабки, яка дуже любить відрощувати собі волосся. Коротше, знову відвідуємо монашку волосату, яка дуже перегризла вже сімічки, і в якої очі світяться як фари. Ну, коротше, все як обично. Як я поняв, ну, ви могли поняти, що я того разу даже гру не пройшов. Ну це ж стидно. І не питайтеся, чому я знов на перший день відкинувся, бо того, що я гру видалив, а потім знов завантажив. Довго не будемо томити. Так, оскільки наш попередній претендент е, умер, ну, в смислі, Вітязь Швидконіг, то давайте наступного. Настільки в мене має бути міцна голова, щоб я витримав три удари кувалдою по голові. Що це? Це типу мені, да? Аксесуар, да? І що зі мною? Не дай Господь, я умру. Все. Хай мене Бог милує. Так, вибираємо сложність легко, бо я не лох. Давайте. Вигнали. Нічого собі в машини рокес. Типа паркуюся де хочу, мені нічого не буде. Оце так рокес в машину, ну чесно. Жінко, а як ви так вправно водите машину, даже не торкаючись руля? Нормально. Тупо руль крутиться, а руки на місці. Так, машина уехала. Привет! Спасибо за таку приязнь до мене. Я INDIVOR, і я буду добре себе вести. Я не можу себе добре вести. З кожним разом, як вона мене лупить по голові, я стаю все більше і більше отбитим. В буквальному сенсі цього слова. Та все, я кручу, кручу, бач. У-у-у. Куди присісти? Зразу шукаю віник. Вон. Так, стоп. М-м-м. Во вона. Во вона, во вона. Та блін.
Опа, ломік. Вона я тобі ним голову відкрию. Задихалась чи що вже? Спортсменка, блін. Задихалась. Так, скину їй ломік униз, щоб вона туди метнулась. Ну, мать. От обожаю такі ломіки, які не слухають свого володаря. Так, хай вниз піде. А там чи що вже? Так, мені страшно. Наверно, вона вже там. Так, тихо. Маленький кабель. Так. Зараз ми її викличемо назад. Сюди. Іди сюди, монашка, моя любима. Так, бляха, головне не впасти на кухню. Бо то, що з мене сварять стейк. Ну, ти де? От бляха, як надо, то її ніде нема. Що таке? Ю! Нічого себе. Мені страшно. Все. Двері відкриті. Бігом відкривай. Так. Я щось як баба я. Я іспугався, що ж ти пугаєш так, тварь, мене. Коли ти поймеш, що я не піньята, і з мене конфети не випадають. З мене випадає тільки кал. Та що я тебе боюся? Так просто в вікно можна заховатися, все, воно мене не дістане даже. Опа. Отут я знаю. Обично ключі ховають під килимок. В принципі, теж здесь. Ага, поняв. Що це, коробка з печеньками? Що, печеньки хочеш мої вкрасти, да? А це тепер мої пряники. Господи, я ж пошутив. А що з нею робити? Шкатулка, це коробка з печеннями, що ви брешете? Це мої печеньки. Не віддам. Мої печеньки. Це мої печеньки тепер все. Лохушка, мої печеньки. А? А я ж втечу по-любому. Наша волосата туди.
Угу. Можливо, якщо вона впаде з великої висоти, вона розіб'ється. З якої висоти? Висоти бабки? Вона висока. Ні, з якої висоти я її серйозно маю скинути? Висоти бабки чи що? Вона висока. Ну от десь, приміром, ріст бабки. Що, недостатньо? Ще більшу висоту треба брати. Зараз подожду, поки ця Нюра сюди прийде. Ану. Хоба. Не поняв. Немає місця, що... А це що? Ой. Привіт, до побачення. Може... Ні, я з такої висоти б уже б відкрився, чесне слово. Я б з такої висоти вже давним-давно би відкрився. Желательно би, щоб ти так відкрилася. І більше за мною не бігав. Ти де там? Привіт. То хватить мою тактику використовувати, алло, хватить. Ще й двері закриває. Так, коробочка моя відкрилась. Я щас йоп. Я щас йоп. Я не понімаю, коробки такими твердими не бувають. Як вона такою міцною родилася, алло? Бабка. Ти трошки вже думай. Точніше, такі міцні коробки. Ха. Бабка, я на другий поверх. Все, до свидания. Чуть такий медленний. Що це? Ага, понятно. Так, десь отут. Так, тут. Опа. Хоба. Я тепер теж за тобою. Я щас довбануся. Серйозно? Я з такої висоти вже б відкрився, а ти не хочеш? Бабка, ти де таку міцну коробку? Привіт. Пока. Я щас довбанусь. Як ти таку коробку міцну зробила? Мої печеньки, я хочу їсти уже. Хавать хочу печеньки. Мені обіцяли конфети, мені конфети ніхто в цьому літньому таборі не приніс. Я конфет хочу! Не, серйозно, мої печеньки, я хочу печеньку, понимаешь? Це коробка з печеньками. Ну, по-любому, в мене в бабушки така сама була. Ну, її хоча б відкрити можна було, а це якась титанова, чи що? Ти що, з адамантію делала, чи що? Що це? Ага, закрито. А, то ти повільно, ти чого я боюсь тебе?
Ну хорошо, що хоч тут вона дверку не закрила. Так, ну тут по-любому печеньку заховала. Опа. Ну наконец-то ти відкрилася. Так, що там? Що там? А. Я думав, я сьогодні поїм. Ключик! Та нафіг мені ключ, я хочу їсти. О, я тільки що дещо придумав. Я дещо придумав, як себе можна розважити. Хоча б раз розважусь в літньому цьому таборі. Хопа! Бляха, баскетболіст з мене ще той. А де бабка вообще заховалась? Поняв. Бабка, ну серйозно, ну де печеньки мої? Мої любимі печеньки, я люблю печеньки. А нахрена? Роздя... Чого? Роздагальня? Конечно, в тебе з орфографією все дуже погано, да, як я поняв. Ну, коротше, як я поняв, це ключ від головного виходу, да? Бабка, я уїх... я ухожу. Ну все, easy. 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 Все, бабка, нюхай носки. Уху. Досягнення отримано. Відкрийте секретний бункер. Чего? Який, бляха, бункер? Не, ну спасибо, конечно, за таку зарплату. Ладно, я не жалуюсь, я не жалуюсь. Сподіваюся, вам сподобався мій летсплей. Ем, що я наконец-таки пройшов цю гру Evil Nun. Ем, обов'язково підписуйтеся на мій канал, поки мій дід вас не оформив за таку нахабність. Ставте свої чоловічі пальці вверх. І, ми... І напишіть мені обов'язково забавний коментар. Я їх обожнюю читати. І ми обов'язково з вами зустрінемося у наступному відео. Бувайте! Let's go!